П'яте офіційне відкриття психологічно-реабілітаційних зборів «Плече побратима». Щоразу сюди приїжджають чинні військові, ветерани та учасники Революції Гідності, щоб познайомитися з побратимами, обмінятися думками і просто підтримати один одного. Хтось приходить уперше, а для когось такі збори вже стали сімейною традицією, щоб відпочити всією родиною. Залежно від сезону організатори влаштовують для гостей різні активності – вейкбордінг, плавання на каяках, теніс. Ну і куди ж без затишних посиденьок із грибною юшкою чи кашею на вогнищі.
Військовий повернувся з фронту, але не повернувся з війни. Тобто оце остаточне переживання, яке він відчуває, ця апатія, депресія, ці ночні страхи. Після таких заходів він виходить з депресії і починає далі вже психолог з ними працювати. Вони кажуть, що нам треба от ця зачепка, щоб витягнути його із цього стану.
Дуже класно. Є різні розваги, музика і то все. Ну, це просто і потрібно для військових, це ну, просто розслабитися, якщо чесно.
Крім розваг, тут і реабілітують, демонструють нові техніки. Наприклад, ці хвостики прийшли на справжню роботу. Собаки-терапевти працюють, зокрема, із пораненими військовими. Такий вид реабілітації називається каністерапія і користується неабияким попитом.
Коли людина торкається собаку, коли вона навіть дивиться на собаку, коли грається з собакою, а в неї дуже підвищується рівень дофаміну і дуже знижується рівень кортизолу.
Взаємодія з твариною значно полегшує роботу для психолога. Така людина схильна відвертіше говорити і позбутися переживань.
Барса раз і два, і десять. Молодець.
А на березі вже підготували все для дружніх змагань на каяках. Жовтневий холод купатися не дозволяє, але плавати цілком.
Дуже класно, тому що ми пливли по воді, я дуже воду люблю. І, звичайно, це спорт. Це все-таки нагрузка, навантаження на руки, потрібно дотримуватися такого от командної роботи. Це супер.
Марія Дрозд, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.